Цього разу грандіозних нововведень під час змагань організатори не планують. Турнір проходитиме за традиційною схемою. Тільки кількість учасників буде більшою. Орієнтовно організатори чекають близько вісімдесяти суден.
В этом году единственное, что мы постарались сделать очень красивые видовые дистанции для спортсменов. И э, еще одно новшество, которое в качестве эксперимента было в прошлом году, это седьмая группа, это парусно-туристский флот. Он прижился.
Конкуренцію запорізьким суднам складуть екіпажі з Дніпра, Енергодара, Нікополя та Київської області. Традиційно у таких змаганнях на старт виходять сім'ями.
Это такая безвозрастная, безвозрастной род деятельности, в общем-то. И сейчас, насколько я знаю, вот заявилась яхта, яхта, яхта «Марина». Капитану вот в этом году исполнилось восемьдесят два года.
Олег Пронін нині готує своє судно до виходу на воду. Разом зі своїм екіпажем спортсмен братиме участь у класі «Турист». Яхтсмени щойно повернулися зі змагань, де за поганих погодних умов судно було дещо зіпсоване. Та після ремонту воно вже готове до регати.
Мы потеряли перо руля, но мы его восстановили. У нас э, штаг был оборванный, мы его тоже восстановили. Ванта тоже восстановили. Ну, в общем, поработали, все сделали.
Своє судно «Робінзон» готують й молодші учасники змагань. Виступатимуть хлопці також у класі «Турист». Спортсмени вже мають змагальний досвід тільки на крейсерських яхтах. Сподіваються, їм вдасться обігнати своїх більш досвідчених опонентів.
Экипаж у нас состоит из трех человек. Мы взяли два более взрослых и одного маленького для развесовки, чтобы была. Ребенок уже довольно хорошо ходит, ходит на оптимисте. Мы его взяли.
вісімнадцята регата на призи Героя України Віталія Сацького розпочнеться завтра. Проходитимуть змагання два дні. Старт яхт о десятій годині ранку. Оксана Стешенко, Андрій Снісаренко, Т В п'ять.